Друзі, вітаю вас! Радію тому, що ми досі живі. Це означає, що Господь з Україною і захищає Україну. А також дякую Господу за всіх хлопців і дівчат, які одягнули військову форму Збройних сил України сьогодні в лавах ЗСУ, захищають всіх нас, ризикуючи власним життям, для того, щоб в нас була можливість жити під мирним небом, насолоджуватись саме мирним небом. Останніми служіннями в наших церквях Кремінці і Ковелі ми розглядаємо книгу пророка Єзри. Це унікальна книга, яка описує часи життя Ізраїлю, або, знаєте, не просто часи, а зміни в житті Ізраїлю. Бо Ізраїль був в полоні, в Вавилонському полоні. І ось під час життя Єзри, священника і пророка, цар Кир, це перський цар, це вже інша імперія, дозволяє євреям повернутися до Ізраїлю. І не просто дозволяє, а дозволяє повернутися і відновити, відбудувати свій храм. Храм мав завжди величезне значення в житті всього Ізраїлю, тому що він об'єднував людей, об'єднував коліна навколо Творця, да, для того, щоб поклонятися Творцеві і для того, щоб приносити пожертви, що відкривало величезне благословення для самого Ізраїлю. І наявність храму для Ізраїлю означала наявність Божої присутності. Це дуже важливо. Ця ідея з храмом, вона народилася ще в серці царя Давида, яку вже воплотив життя його син цар Соломон. Але ось відбувається такий момент, коли Вавилон приходить і руйнує все, нищить все, нищить Ізраїль, нищить храм і забирає дуже багато людей в полон. І це величезне страждання, це багато різних питань. Чому так сталося? Як так сталося? Невже Господь забув про нас? Ні, Господь ніколи не забував про людей, ніколи не забував про Ізраїль. Але Ізраїль відступив від Творця на той момент, коли відбувалося руйнування храму. І тому при відсутності Божої присутності храм вже не мав значення. І ось Єзра, зовсім інша людина, яка вивчає Тору, вивчає закон Божий, вивчає, що таке є воля Божа, і є вірною людиною Творцеві. І тому ми бачимо, як Господь починає новий етап в житті Ізраїля, коли він каже: я знову хочу бути з вами, і ось розполагає серце язичницького царя для того, щоб дозволити Ізраїлю повернутися з полону і почати нове життя. Але унікальним є те, що сам Єзра, будучи тим, хто керував тима всіма процесами, він залишається в Вавилоні і не повертається ще до Ізраїлю. З чим це пов'язано? З'ясовується те, що Єзра навчався Торі, навчався закону Божому, пізнавав, хто є такий Творець. І його викладач, його вчитель, він був людиною дуже похилого віку і не міг пересовуватись на велику відстань. Тому Єзра приймає рішення, пославши відповідальних людей, священників, щоб вони керували процесами відбудови храму, приймає рішення залишитися на місці своїм вчителем. І для чого? Для того, щоб продовжувати навчання закону Божому. Через що мудреці і мислителі Талмуда, вони зробили висновок, що вивчання або навчання закону Божому, Торі, це важливіше за відбудову храму. Це може здатися, знаєте, якимось дивним, але насправді так само і є. Як я почав це відео з розповіді того, що коли Ізраїль відійшов, відступив від Господа, то і храм вже не мав сенсу. Да? Його наявність, вона вже не мала ніякого значення. Тому храм був знищений. Бо храм має значення лише тільки тоді, коли в ньому є Божа присутність. А Божа присутність є тоді, коли народ пізнає, хто такий Бог, що він хоче, як він хоче, що він бачить, як він бачить, і коли народ дослухається до того, що він говорить. І все це можливо завдяки Слову Божому. Тобто Слово Боже перш за все. Тому ми ще знаходимо в Біблії такі слова, що Бог, він не живе в храмах руками створеними. Про що це? Про те, що сьогодні Господь живе в кожному серці, а кожне серце, воно пов'язано з пізнанням волі Божої. Як це можливо? Це можливо лише тільки завдяки Слову Божому. Тому Єзра вирішує, що пізнання Бога через Тору, через закон, через Слово Боже – це важливіше для нього на даний час, ніж поїхати в Ізраїль і бути зі всіма, хто відбудовує храм. Це не тому, що храм не важливий, це тому, що потрібно, щоб були ті, хто буде знати Слово і волю Божу. І він Зробив, да, обрав пріоритети. Перше – воля Божа, а потім храм. Бо без волі Божої в храмі нема сенсу. І так у всьому, друзі, ми повинні що керуватися ось такою схемою, якщо хочете, да, або такою методою, коли нам потрібно розрізняти, що є першочерговим, а що є другорядним. Тому що якщо ми опускаємо першочергове, то другорядне, воно ніколи не буде головним і воно не буде мати продовження. Так і у всьому, так і в Україні сьогодні. Якщо ми забудемо про те, заради чого сьогодні платиться така велика ціна, і заради чого це, то тоді для чого це? А ми повинні пам'ятати, що сьогодні платиться величезна ціна Україною, людьми, військовими, за те, щоб Україна була вільною, заможньою, незалежною, щасливою і міцною країною, державою і народом, щоб діти були вільними. Тож пам'ятаємо про це, а не просто, якось, як дехто інколи доходять чутки, займається чимось дивним, странним і другорядним. Тому Господь нехай нас всіх рясно благословить.